Сакральна практика прощання з дитиною. Під час цієї медитації бажано запалити свічку, можливо, благовоння, можна поставити, можливо, ікони або якісь скульптури, помічники, влаштуватись зручно, вкритись пледом, щоб вам було тепло і комфортно. Можете зручно сісти або лягти, бажано поряд поставити серветки. Починаємо глибоко дихати. Глибокий вдих і максимально глибокий видих. Продовжуємо глибоко дихати, вдихати і видихати. І зараз ти відчуєш, як твої легені вже наповнюються повітрям, і ти вже легка, як повітряна кулька. Тобі тепло і комфортно. Продовжуєш глибоко вдихати і видихати. І зараз повторюєш за мною. Я прошу світлі небесні сили, янголів, архангелів, супроводити мене і підтримати мене у цій сакральній практиці. Я прошу своє вище Я допомогти мені зцілити мій внутрішній зв'язок з моєю дитиною. Дихаємо.
Зараз уяви, що перед твоїм взором з'явився сяючий серебристо-білий енергетичний шар. В самому центрі цього шарика знаходиться душа твоєї дитини. І ти зараз можеш її побачити і навіть почути її голос. Або ти можеш просто знати, що маленька душа зараз поряд і настроєна на спілкування з тобою. Тепер відчуй всередині своїх грудей відкривається начебто портал, наче квітка розпускається в твоїх грудях. І ти відчуваєш, як там з'являється світло, і ти навіть відчуваєш аромат цієї квітки, яка розпустилась в тебе серед грудей. Ця квітка вже розпустилась, і вона перетворюється в пульсуючу живу квітку. Це твоя сердечна чакра. І ти зараз побачиш, як із твоїх грудей біло-золотий енергетичний канал направляється в цей сяючий шар. І ти наче своєю душою, своїм серцем обіймаєш цей шар і поєднуєшся з душою своєї дитини.
Можливо, зараз ти відчуваєш якісь емоції. Дозволь собі. Дозволь собі будь-яку емоцію, яка приходить. І ти зараз знаєш, що на енергетичному рівні цей біль поступово зникає. Відпусти весь жаль з глибини своєї душі. Не стримуй слів, не стримуй сліз, каяття і жалю. І ти зараз можеш сказати своїй дитині. Дихаємо і продовжуємо говорити або про себе, або можна вголос. Дорогоцінне моє дитя, люба моя дитина, я зробила страшний злочин в своєму житті. Я відібрала в тебе твоє життя. Я відібрала в тебе право дихати, бути, ходити по землі. Я завадила тобі втілитись. Можливо, якась темна сила усипила мене, зробила мої очі сліпими, а серце жорстким. Як я могла, я жінка, мати, вбити тебе? Люба моя дитина, тепер твоя душа неприпинно мається по світу і не знаходить спокою. Мені дуже шкода. Я дуже жалкую про це. Моє серце розривається від тоски та болю. Що я можу зробити для тебе, моє дитя? Продовжуємо глибоко дихати.
Дозволяємо емоції, але продовжуємо дихати. Стабілізуємо свій стан максимально. Можете просто зараз тихенько посидіти і послухати. Можливо, душа дитини вам щось відповість. Можливо, ви почуєте її якесь прохання. І потім від щирого серця пообіцяйте зробити все, що попросить ця душа. І ти зараз бачиш, як твій енергетичний канал твого серця забирає цю кульку в своє серце. І ти говориш: я тебе бачу як свою дитину. В моєму серці є гарне місце для тебе. Ти моє дитя. Тепер ти в безпеці. Я про тебе пам'ятаю. Я тебе люблю. І ти зараз бачиш, як серебристо-білий шар енергії м'яко опускається в центр квітки твого серця. І квітка ніжно закривається. Зроби вдих і видих. Відчуй зараз у серці комфорт, благо і любов. Ти можеш посидіти ще декілька хвилин і поступово, коли буде комфортно, повернутись тут і зараз.